Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні я згадував деякі речі, раненько вранці встав, і така в мене була жага покуштувати кави і молитись, і читати, і така ось була жага за Словом Господнім і за спілкуванням. І я пригадав про те, що голод, він буває різним. Є голод, коли ми терпимо, бо немає чим наситити свою плоть. Є голод праведний, коли ми зголодніли по Божому хлібу. І дивіться, що говорить Святе Письмо. Ми читаємо притчі, 10 розділ, 3 віршик. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. І в деякому сенсі мій голод, він має дещо оприділяти в моєму житті. І тому, коли ми говоримо про духовні речі, ми могли би казати, що якщо це дитина Божа тільки народилася, їй дуже потрібно, і вона зголодніла по молочку, дехто по овочам, дехто по твердій їді такої, щоб їсти. Але насамперед хочу сказати, що Господь, Він заохочує і Він говорить нам, що дуже важливо, щоб ми могли мати духовний голод. Хочу сказати, що коли людина не має жаги їсти і пити, то їй необхідно звернутися до лікаря. А так само і в духовній сфері, що якщо я не потребую і не маю голоду по Божій зустрічі, по Божій поживі, а по Слову Божому, по спілкуванню, то дещо щось не так є в моєму духовному організму. І тому, дивіться, Господь, Він говорить про те, що у нього є все необхідне, щоб я і ви, ми могли бути ситими їм. Сьогодні дуже багато є різних замінників, і люди платять більші гроші за те, що є реальним. І тому краще купувати реальне молоко, де люди продають з-під корови, купляти м'ясо у людей, які самі тримали тих тварин, і інше, інше, інше. І так само і хліб, коли людина пече своєї пшениці, то він інший. І дуже багато всього. Ви розумієте те, про що я кажу. І сьогодні дуже багато людей, вони Маючи жагу і голод по тому, щоби по праведності і прочому, вони шукають десь у філософії, десь в яких людських мудрих реченнях і інше, інше, інше. Але дивіться, є те, що говорить сам Господь, і коли ми читаємо, це у нас Матвія, 5 розділ, Матвія, 5 розділ, і це вельми знакоме для усіх нас, 6 віршик. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. То є Божа обітниця. І тому дуже важливо, коли ми є голодні і спраглі по праведності. І я собі гадав і сьогодні вранці роздумував про те, а по чому моє серце, моя душа, мій розум, вони голодні? Що я бажаю перш на все? І Господь, Він дає цю обітницю, Він говорить, що я насичу тебе, ти не будеш мати того голода. Це буде та пожива, що принесе життя. І тому, що праведні вони прагнуть, і в чому вони спраглі? Спраглі Слову Божому, спраглі благочестю, спраглі святості, спраглі в тому, що насичує від Господа, те, що вічне, а не те, що дочасне. І дивіться, голод, він обов'язково буде приводити до того місця, де є та пожива. І тому люди, які якісь бажають і спраглі по якимсь там речам, вони відправляються і вони йдуть у ті місця, де то можна бачити і де то можна мати. І коли ми бажаємо якоїсь їжі, то перш за все ми дивимося, може, в нашу комору, щоб воно було до нашого бажання, чи до холодильнику йдемо, і ми споглядаємо, що там є, щоб задовольнити наш апетит. І це, ну якби дивіться, Господь говорить, що у нього є та пожива. Ви знаєте ці тексти Святого Письма, сам Господь, Він говорить, що мій і ваш голод, Він обов'язково приведе до нього. Ми читаємо 6 розділ Івана. І тут ми читаємо з 48-го віршика. Дивіться, що говорить Господь: «Я хліб життя.
Ваші батьки їли ману в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, або той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатись між собою юдеї, кажуть, як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм знов і знову, запевняю вас, якщо не будете їсти тіло Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу в останній день. Адже моє тіло справжня пожива, і моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. І я хочу звернути увагу на те, що говорить Господь. Він говорить, що це самий найкращий раціон для нашої поживи. Це є Він сам. І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, Господь, Він неодмінно звертається до нас і говорить: прийдіть до мене всі, які і обтяжені, і зморені, і стомлені. Говорить, я заспокою вас. Він говорить, що я дам вам той хліб, бо я є той хліб для кожного з вас. Хочу сказати, що, знаєте, матусі, коли кормлять своїх дітей, вони обов'язково доглядають, щоб був там хлібчик, а не тільки якісь такі смаколики, бо хліб, він дає силу, він допомагає, щоб дитина була сита. Господь каже, ти можеш багато що їсти і пити в духовному сенсі, але я є той хліб, і я є той духовний напій, який задовольняє. І дивіться, що він робить. Він дає життя вічне, той буде жити вічно. І тому дуже важливо з раннього ранку приходити до Господа, сідати за той стіл і казати: Господи, я прагну, я спраглий, я голодний по Тобі, я хочу все більше і більше Тебе. І я хочу сказати, що говорить, дивіться, що говорить Ісая, коли ми читаємо 55 розділ, він говорить наступне, 55 розділ, перший, другий віршик. О ви спраглі, ідіть до води, навіть і ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей, без оплати вино і молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйтесь ситими справами.
І я хочу сказати, що для нас дуже важливо, перше, мати ту жагу і голод по Богу, а друге, приходить там, де Він є. І ми могли би сьогодні знов і знов говорити про це. Зайдіть в свою таємну комнату, зачиніть двері, відкрийте Слово Боже, приготуйте свої вуха серця, щоби чути, спілкуйтесь з Ним, читайте Слово, Він буде насичувати вас, Він буде давати, задовольняти всі ваші духовні потреби. І це є той пошук, пошук життя, щоб кожний день бути там, де Він, щоб бути в Його присутності, щоб чути Його обітниці, щоб по вірі приймати те Слово, щоб воно діяло в нашому житті. Ми хочемо сказати про те, я хочу сказати про те, що Він дає ту поживу, яка приносить силу, яка підкріпляє, яка зцілює, яка дає життя вічне. І ми приходимо до Нього. Знаєте, я хочу сказати, що у кожного є свій такий смак життя. І ми подивимося на людей, для когось смак життя – це може десь там їздити і бачити нові місця, це смак життя. Для когось є смаком життя, може яка пожива, якесь дуже таке смаколики вони їдять, задовольняють своє тіло. Для когось є поживою життя, а це спілкування з кимсь і ще щось. І в цьому всьому є дещо гарне, але я хочу сказати, що він є тою поживою, яка дає життя. І він говорить про те, що дуже важливо прийти до нього. Згадайте, що він казав, коли ми читаємо Івана 14:6. Він говорить наступне: «Я є дорога, правда і життя». І дуже важливо прийти сьогодні до нього. Знаєте, у кожного свій розклад, коли ми приймаємо їжу. Але я хочу сказати, що барометром того розкладу це є наш желудок, шлунок наш. Тобто він дає запит. І коли ми це чуємо, то ми включаємо пошук і ми шукаємо, чим би задовольнити його. І хочу ще нагадати про те, що Святе Письмо говорить ще наступне, що не завжди так буде. Ми сьогодні маємо можливість, незважаючи на всі ці лихі часи, на цю війну, але кожна людина, вона має Слово Боже, вона має Євангелію, Біблію. А якщо в кого не є, зверніться в любу церкву і вам подарять новий заповіт або Біблію, і вам будуть розповідати про те, як її читати, щоб доторкалося серця. Але я хочу звернути увагу, що не завжди Слово Боже, воно буде, бо воно буде до деякого часу. І дивіться, про що говорить Амос. Ми читаємо 8 розділ з 11 віршика. «Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова. І бродитимуть від моря і до моря, поневіряючись з півночі до заходу, до сходу, і шукатимуть Господнього слова, але не знайдуть його». Але сьогодні ви можете вмикнути радіоприймач і почути те слово, і мати насолоду, вживати його. Ви можете включити інтернет, YouTube, де ви можете не зайти, там завжди. Якщо ви заб'єте в пошук, то ви знайдете. І ви знайдете Слово Боже, і те, що Він буде, і те, що воно буде промовляти до вас. Ви можете прийти в церкву і послухати Слово Боже. І Господь каже, то є та правдива пожива, це є те, що буде задовольняти ваше серце. І не чекайте тих часів, коли треба буде шукати. Беріть тоді, коли це є. Я гадаю, що дехто з нас ми випробували в житті і щось там відкладували, відкладували, але приходив час, і та можливість вона зникала. І тому Господь говорить, що буде проповідано це слово по усьому світу, по усій землі, а тоді прийде кінець, і тоді Слово Боже, воно вже не буде звучати. Сьогодні це є. І тому сьогодні сам Господь, Духом Святим, Він запрошує кожного з нас і на вечерю, і на обід, і на завтрак, щоб ми прийшли рано вранці, і ми їли від Його хліба, і щоб ми мали ситість, щоб ми не були голодні. І тому ще і ще раз закликаю, не полишуйте Слово Боже, не полишуйте пошук. Якщо у вас є ця жага і голод по Богу і Його Слову, це дуже гарно, бо Господь говорить, дає обітницю, що Він усякого, хто це має, Він задовольнить. Бачите, що Він говорить? Блаженні, голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. І це обітниця Божа. Він наситить цим живим Словом. І тому Слово Боже, воно приходить в наше життя. І Слово Боже говорить, що віра від слухання Слова Божого, а Слово Боже від тих, хто благовіствує, хто говорить. І тому дуже важливо нам сьогодні ще і ще раз задовільняти свій голод не тим, що не дає ситості, а тим, що дає життя вічне.
Тому що сам Господь каже, що Слово моє, воно є дух і воно є життя. І воно для зцілення народів, і воно для підкріплення і для сили нашої, щоб ми могли стояти в ньому. І тому хай Бог сьогодні рясно благословить всіх нас своїм словом, своєю присутністю, хай Він дасть нам свій хліб. І хочу сказати, що в його пекарні там завжди свіжий хліб, бо коли він приходить, є нове слово, нове слово, є нове об'явлення з того слова, є його, те, що я б сказав, великий смак бути в його присутності. І це заохочує, і це благословляє кожного із нас. Хай Господь благословить вас. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. Ми дякуємо за те, коли у нас є той праведний голод, благочестивий голод, голод по Твоєму слові, голод по Тобі, Господи, по спілкуванні з Тобою, з Твоїм народом. І ми дуже вдячні, що Ти обіцяєш, Ти говориш, що ніхто не буде голодний, і Ти наситиш кожного, хто прийде, хто буде спраглим, хто буде мати голодне серце, щоби вживати Твоє Слово. Боже, і тому Ти благослови нас. Нехай сьогодні кожному з нас, і мені, і кожному, хто слухав, хто чув, хай буде об'явлення від Тебе з цього слова. Господи, що Ти не полишаєш, що Ти є той хліб, який Ти можеш давати завжди, незважаючи, де б ми були. І той хліб завжди, він буде дуже свіжий, він буде дуже поживний, і він буде дуже смачний. І ми про це все молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. Нехай Господь рясно наповнить серця наші своїм Словом. Як ото казав Павло, що Слово Христово, нехай воно вселяється в серце наше, аж надмірно, щоб воно аж могло бути як річечка, як той ручій, як струмочок, яке могло би задовольнити не тільки наші потреби, а й ті, хто коло нас є. Будьте благословені. І, як завжди, моя молитва до Господа. Боже, благослови всіх глядачів, всіх, хто сьогодні чує це слово. Благослови і захисти їхні домівки, їхніх дітей, онуків, близьких, друзів. Господи, я не знаю, може хтось там на фронті, може хтось там як волонтер, може хтось як капілан. Господи, то нехай Твоя благодать буде над ними. Захисти їх, потіш їх і даруй їм сили, щоб мандрувати за Тобою. Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні.